Вітаю! У цьому відео ми розглянемо основні зміни, які увійшли в оновлення Торгсофт дві тисячі двадцять два нуль сорок чотири. Це оновлення, окрім змін у фіскальному чеку програмного ер ер о, містить нові функції, покращення та виправлення помилок, що полегшують роботу з програмою. Давайте почнемо. У формі «Об'єкт синхронізації» на вкладці «Файли синхронізації» додано новий тип даних «Мінімальна кількість на складі». Тепер ви можете вивантажувати мінімальний залишок товару для синхронізації з інтернет-магазином. Це автоматично оновлює статус товару на сайті і запобігає випадкам, коли товар відображається, але його вже немає на складі. Зверніть увагу, що значення мінімального залишку буде залежати від налаштування в параметрах. Якщо обрано для всіх складів, то програма буде вивантажувати єдиний для всіх центрів обліку залишок. А коли налаштовано для кожного складу, то буде вивантажуватися залишок саме для центру обліку об'єкта синхронізації. Також додано поле «Кількість на складі за центрами обліку», що дозволяє вивантажувати кількість товару для кожного центру обліку окремо. На формах «Перелік приходів» та «Перелік витрат» тепер з'явилася нова можливість редагування не тільки дати, а й часу створення складського та фінансового документа. На форму «Зміна дати накладної» додано поле для редагування часу документа. Буде корисним у випадку, коли необхідно провести документи вручну, а час проведення операції може не відповідати робочому часу. Для форми «Видаткова накладна» в документ «Торгівля з випискою рахунка» додано нове сортування видаткових накладних за одержувачем по зростанню. Це спрощує пошук необхідних накладних, коли в системі багато записів, допомагаючи тим самим швидше знаходити потрібні документи. Також нове сортування додано на форму «Клієнти». Тепер ви можете сортувати перелік клієнтів за сумою реалізації по зростанню. Це дає змогу швидше переглядати та аналізувати дані по клієнтах за сумою їхніх покупок, особливо коли база клієнтів велика. А також додана можливість сортування клієнтів за датою народження. Можна зробити вибірку клієнтів за датою народження для створення маркетингових активностей. Тепер ви можете розширити інформацію про характеристики товару на формі «Аналіз товару, що залежався». За допомогою нового меню налаштування можна додати динамічні характеристики до таблиці. Достатньо галочками обрати потрібні вам характеристики і зберегти, після чого відповідні колонки буде додано до таблиці. Для форми «Внутрішня передача» додано нову функцію для друку оптово-роздрібної накладної із закупівельними цінами. Це дозволяє створювати накладну, що містить не лише роздрібні та оптові ціни, але й закупівельні ціни, що полегшує облік товарів.
Для режиму замовлення клієнта на виріб на вкладку «Рух товару» додано колонки «Номер» та «Дата документа». Тепер можна швидко зорієнтуватися і відшукати потрібні складські документи, зазначені на цій формі. На форму системи опитування клієнтів в аналіз опитування на вкладку «Відповіді клієнтів» додано колонку «Номер документа», в якій відображається номер реалізації, за якою проходило опитування. Це дозволить швидко зв'язати відгуки клієнтів з конкретними покупками, що може бути корисною для подальшої обробки даних або оцінки ефективності реалізацій. Додано можливість працювати одночасно з декількома відкритими вікнами форми аналізу прибутковість реалізації за період. Тепер ви можете аналізувати дані за різні періоди або з різними параметрами без необхідності постійно закривати та відкривати форму. Підвищена зручність роботи з формою налаштування колонок. Якщо форма містить багато колонок і вам потрібно обрати якусь із них для налаштування, тепер можна не скролити в пошуках потрібної колонки, а достатньо буде змінити розмір форми налаштування, щоб відобразився повний список характеристик, де швидше можна побачити потрібну з них. Такі ж зміни торкнулися і налаштування колонок додаткових параметрів товару. Розширено можливість сортування в реєстрі внутрішніх передач. У фільтрі «Стан» додано нове значення «Закрита накладна», що дає змогу фільтрувати перелік внутрішніх накладних за ознакою «Закрита». Невеликі зміни торкнулися і режиму «Ремонт». На форму «Обмін гарантійного товару» додано поле «Підприємство». Тепер ви можете вказати підприємство, з яким будуть пов'язані документи, що створюються при обміні товару. Це повернення від клієнта, повернення постачальнику та реалізація клієнту. За замовчуванням буде підставлятися то підприємство, яке пов'язано з реалізацією товару, по якому відбувається повернення. А при необхідності ви можете вибрати й інше підприємство. Якщо в системі налаштовано обов'язковий вибір підприємства, то виконати обмін товару, не вказавши його, буде неможливо. В програмі було змінено налаштування для партійного обліку товарів, зокрема щодо генерації нових штрих-кодів для кожної партії товару. За замовчуванням, для кожної нової партії товару генерується унікальний штрих-код. Однак є випадки, коли це незручно, наприклад, при введенні партійного обліку для тютюнових виробів, де можуть бути однакові товари, але з різною ціною. У таких випадках, щоб після оприбуткування товарів партійного обліку не змінювати вручну штрих-код на такий самий, як і в першочергового товару, в програмі з'явилося нове налаштування. Налаштування генерувати власні штрих-коди для нових товарів партійного обліку дозволяє налаштувати, чи буде для кожної нової партії товару генеруватися унікальний штрих-код. Якщо це налаштування увімкнено, для кожного товару буде створюватися новий штрих-код. Якщо ж вимкнено, то при оприбуткуванні товару, по якому ведеться партійний облік, не буде генеруватися новий штрих-код, а буде використовуватися той самий штрих-код, що був у попередній партії.
А при скануванні штрих-коду таких товарів або введенні артикула в реалізації або в інших документах буде відображатися вікно, в якому можна вибрати потрібний товар для продажу. Це дає можливість правильно ідентифікувати товар при продажу, навіть якщо його ціна змінюється залежно від партії. На форму замовлення віддаленого клієнта додано можливість розподілу товару по замовленню. У разі, якщо товар, який замовив клієнт, відсутній на тому центру обліку, до якого прив'язаний інтернет-магазин, то при увімкненому налаштуванні пропонувати вибір центру обліку рахунка на вкладці «Центр обліку об'єкта синхронізації» програма запропонує вибрати той центр обліку, на якому даний товар присутній в потрібній кількості. Якщо ж увімкнено налаштування пропонувати товари з інших складів, то буде відображатися форма «Розподіл товару замовлення віддаленого клієнта». На цій формі можна вказати центр обліку рахунка, на який буде виписано рахунок, а також вказати кількість товару, з якого центру обліку буде списуватися цей товар. Якщо товару достатньо на складі, то кількість, що буде списуватися для замовлення, проставиться автоматично, а при необхідності її можна проставити уручну. Переглядати дані на формі можна в розрізі товарів та в розрізі центрів обліку. Якщо в об'єкті синхронізації увімкнено налаштування тільки якщо товару недостатньо на складі, то форма розподілу товару за замовленням буде відображатися лише у випадку, якщо серед товарів замовлення є хоча б один, якого недостатньо на складі. Також на форму віддаленого клієнта додано відображення фото товару. Це дозволяє контролювати замовлення не лише за назвами, артикулами тощо, але й візуально за фотографіями товарів. Також на формі замовлення віддаленого клієнта на вкладці «Товар» додано нові колонки «Центр обліку» та «Кількість на складі». Ці дані допоможуть швидше зрозуміти, з якого центру обліку буде списано товар і скільки його є на складі. Також додано нові стани для товару – товар відсутній та товару не вистачає на складі. Це дозволить зручніше працювати з інформацією по товарах у замовленнях. Це був короткий огляд основних змін, які увійшли в оновлення Торгсофт дві тисячі двадцять два нуль сорок чотири. Більше інформації про нові доопрацювання та виправлення помилок читайте на нашому сайті в розділі «Огляд змін». Посилання на сайт також можна знайти в описі до цього відео. Дякуємо за увагу та бажаємо успіхів у роботі з Торгсофт.